Вітаємо вас на каналі Diaspora U A. Сьогодні з вами Зоя Кускова, Богдан Боровець. Оглянемо події, які зазвичай не потрапляють в медіаполе України. Насамперед ми хотіли би почати із того, що ми засуджуємо терористичні напади на Ізраїль. І ми хочемо висловити співчуття всім ізраїльтянам, чиї рідні та близькі загинули від терористичних атак ХАМАСу. Ми сподіваємося, що справедливість буде відновлена, а терористи знищені. Ми також співчуваємо загиблим мирним жителям України і військовим, які теж гинуть кожного дня від російських терористів. Сьогодні ми розповімо про події з консервативних джерел. І, власне, наш канал розпочав роботу із таких новин. Ми назвали цю рубрику «Загублені новини». Чому ці новини загублені в лапках? Тому що зазвичай в Україні медіапростір насичений тільки із одного спектру новин.
Мабуть, по цьому явищу можна спостерігати і робити висновки, під впливом якої адміністрації діє українська влада. Нинішня, наприклад, діє, мабуть, пролівої, тому що ми бачимо тільки новини з лівих ЗМІ. Можемо дозволити собі зробити такі висновки.
Так, якщо взяти незалежний сайт огляду новин інформаційних агентств, то ми можемо побачити, що в Україні тільки присутні лівоцентристський і взяти центр, але це такі, я б відніс їх до лівих. А з правого спектру їх практично не видно в українському інфопросторі. Чому це важливо? Якщо у вас відсутні правдиві дані або об'єктивна подача новин, в нашому випадку, ви робите неправильні висновки і плануєте, і дієте теж неправильно. Часто собі на шкоду, адже не володіючи об'єктивними даними, важко розрізнити навіть ворогів від друзів. І цим користуються, звісно, наші вороги. Для наглядності, наприклад, в наших перших випусках загублених новин ми розкрили те, що відбувається у США, і передбачили не лише війну, але й те, хто її фінансуватиме. Власне, сенатор з Техасу Том Круз про це попереджав кілька разів, причому буквально, що якщо ми побачимо танки на вулицях Києва, то це буде наслідком дій Джо Байдена, оскільки його одноосібні виконавчі закони допоможуть наповнити російський бюджет, і це дасть змогу Путіну розпочати війну. Ми також змогли передбачити, наприклад, хто стане найпершим і найбільшим союзником України, який не боїться Росії. Ви вже зрозуміли, що існує цензура, пропаганда та дезінформація, яка йде не тільки з Кремля, але й з Білого дому та, на жаль, із Банкової. Якщо хтось сумнівається, то згадайте історію з Ленд-Лізом, від якого залежить доля всієї країни, але українські ЗМІ або спотворювали, або взагалі цензурували цю інформацію. Згадайте про зраду Оксани Маркарової, скільки ЗМІ написали про це, але краще пізніше, чим ніколи. Той, хто має доступ до правдивих даних та подій, може зробити правильні висновки, а отже і правильно планувати свої дії для перемоги.
Отже, вперед!
Ось короткий огляд новин, які сьогодні до вашої уваги ми з Богданом надамо. Колишній лідер ХАМАСу закликав до глобального дня джихаду тринадцятого жовтня. Республіканці виступають проти виділення шести мільярдів Ірану на обмін полоненими, оскільки ці кошти можуть бути використані на тероризм. Губернатор ДеСантіс розкритикував демонстрації на підтримку ХАМАСу в США. Білий дім різко засудив антиізраїльські коментарі деяких демократів. Ідеологія Обами щодо Близького Сходу все ще впливає на політику Байдена. Армія США стурбована можливістю одночасного постачання зброї Ізраїлю та Україні. Зеленський хоче відвідати Ізраїль, щоб продемонструвати солідарність. США схвалили новий пакет військової допомоги Україні. Обговорюється поєднання допомоги Ізраїлю та Україні, що викликає дебати. Уряд США виділяє два мільярди на роботу з наслідками зміни клімату. Викрито інтенсивне листування Байдена з родичами щодо закордонного бізнесу. Ось така є новина. Колишній лідер ХАМАСу Халед Машал закликав мусульман зі всього світу приєднатися до Дня Джихаду тринадцятого жовтня. Він назвав це моментом істини для арабської та ісламської спільноти. Машал закликав палестинців у Єгуді та Шомроні, а також арабських громадян Ізраїлю з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року повстати проти Ізраїлю. Він особливо звернувся до мусульман сусідніх з Ізраїлем країн, таких як Йорданія, акцентуючи їх відповідальність. ХАМАС назвав цей день потопом Аль-Акси, вказуючи на операцію, в результаті якої загинуло понад тисячу двісті ізраїльтян. Ця ініціатива спровокувала департамент поліції Нью-Йорка до зміни своєї стратегії захисту. В контексті цього звертання триває війна між Ізраїлем та ХАМАСом.
До речі, сенатори Том Коттон та Мітч МакКоннелл, республіканці, внесли законопроект, що передбачає заморожування шести мільярдів, виділених Ірану адміністрацією Байдена, ніби для обміну полоненими. І ми знаємо, що п'ять демократів в Сенаті підтримали цей законопроект. І ми знаємо, що адміністрацію Байдена звинувачують в тому, що він профінансував Іран, який підтримує ХАМАС. Іран є головним спонсором тероризму у світі, зокрема фінансування атак проти Ізраїлю. І, і також він закликав адміністрацію Байдена заморозити ці кошти для Ірану. Міністр фінансів США Джанет Еллен зазначила, що шість мільярдів розміщені в Катарі, і вони призначені виключно для гуманітарних цілей, що викликає сміх. Ми знаємо, критики зазначають, що ці гроші можуть бути використані будь-яким чином, як Ірану забажається. Ті шість мільярдів, які звільняться, вони можуть практично потратити на фінансування будь-чого.
Так, я, до речі, хотіла би додати, що є такі спекуляції з боку прихильників адміністрації Байдена, що ці гроші контролюються, вони будуть йти тільки на гуманітарні допомоги.
Але всі розуміють, що дуже легко робити заміщення, так, можна ці гроші використовувати на гуманітарну, дійсно висвободити інші суми для саме тероризму. Тобто гроші – це, це той продукт, який можна змінювати. Тут якби немає в цьому взагалі ніякої проблеми. До речі, губернатор ДеСантіс висловив занепокоєння. Мітинги в підтримку терористичної групи ХАМАС у містах США свідчать про хворобу нашого суспільства, заявив Рон ДеСантіс. ДеСантіс критикував демонстрації, де люди підтримують ХАМАС, незважаючи на жахливі злочини цієї групи. Губернатор Флориди також пояснив, що штат вже вжив заходів проти Ірану, який фінансує ХАМАС, розширюючи фінансові санкції проти цієї країни. ДеСантіс вважає, що кошти, які потрапляють до Ірану, використовуються для підтримки ХАМАСу та Хезболла.
Ми знаємо, що підтримка ХАМАСу навіть є в Конгресі США. Трудно в це повірити. Є так звані радикальні демократи, які практично підтримали ХАМАС. Білому дому нічого не залишалося, як засудити цих демократів, тому що вони проти Ізраїлю і підтримують тероризм. Стаття New York Post опублікувала це засудження Білого дому. На мою думку, це дуже така огидна поведінка цих конгресменів, демократів. А звідки взагалі з'явилася ця підтримка? Хто її почав? Ми знаємо, що така підтримка має давню таку історію.
Так, так, до речі, джерело «Федераліст», воно вважає, що колишній президент Барак Обама все ще впливає на політику США на Близькому Сході і нагадує нам, Обама намагався послабити Ізраїль та посилити Іран як регіонального гегемона. Його адміністрація тиснула на Ізраїль, але не на Україну щодо перемир'я, перемир'я, наголошує федераліст. Нинішня політика Байдена продовжує цю тенденцію. Атака ХАМАС на Ізраїль, ймовірно, була спробою Ірану послабити Ізраїль та розірвати його союзи. Ідеологія Обами залишила небезпечну спадщину на Близькому Сході. До речі, Обама по сьогоднішній день не висловив ніякої думки стосовно терористичних атак ХАМАСу. І а, мені здається, Богдане, що тут варто ще згадати про Авраамський, здається, договір, він так називається, який ще за Трампа був укладений між Ізраїлем та е, арабськими країнами, так, і вони почали працювати в цьому напрямку, зближатись. І є така думка, що а, якраз таки противники цієї політики, так, стабілізації ситуації в Ізраїлі, вони зараз і лобіюють цю тему, щоб розірвати ці зв'язки між цими арабськими державами та Ізраїлем, і щоб цей договір був неактуальним зараз.
І ці всі події можуть вплинути на забезпечення України. І ми бачимо, що вище військове керівництво США висловило занепокоєння щодо можливості одночасно постачати зброю Ізраїлю та Україні. Особливо занепокоєння викликало нестача сто п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських снарядів, які потребують обидві країни. Армії США потрібно більше коштів від Конгресу, щоб наростити виробництво боєприпасів. І США вже вичерпують нібито запаси, і зараз потрібно ці процеси коригувати, задовольнити всі потреби стає дедалі складніше. Це така стаття вийшла, ситуація досить серйозна.
Мені, до речі, хотілося б ще згадати недавні слова деяких республіканців про те, що відсутня стратегія перемоги України, і Байден не надав цієї стратегії плану перемоги. Якраз це вписується сюди, тому що якщо Байден постійно надсилав Україні ці снаряди артилерійські і не мав ніякої стратегії, тобто як він бачив цю перемогу, тільки цими снарядами, що неможливо. Тобто він мав розуміти, до чого призведе це постійне надсилання однієї тієї ж позиції в Україну. Тобто, крім артилерії, в Україні нічого немає. Звісно, колись це мало би закінчитися. Тобто це ще раз свідчить про відсутність взагалі якоїсь стратегії перемоги щодо України з боку нинішньої адміністрації Білого дому.
Ми бачимо також, що президент Зеленський теж занепокоєний розвитком подій, і він, ми бачимо з статті Newsmax, що Зеленський просить відвідати Ізраїль на знак солідарності. Він звернувся з проханням дозволити йому відвідати країну на тлі російсько-української війни та війни Ізраїлю з ХАМАС. І Зеленський побоїться, що підтримка Заходу може зменшитися через ці події в Ізраїлі та бюджетні дебати в Конгресі США. І якраз візит до Ізраїлю має на меті продемонструвати стратегічне партнерство двох країн, які зіткнулися з агресією як з Росії та Ірану, обох подібних терористів. Відповідно, президент Зеленський прагне зберегти рівень підтримки України. І є ось така занепокоєння в цій статті, що Україна може втратити ту підтримку, яка була. Хоча це, мені здається, маніпуляції.
Я, до речі, хочу наголосити, що ці маніпуляції вже є в українських, ну не те щоб ЗМІ, але телеграм-канали, вони спекулюють на тій темі, що ось наша зброя <laughs> пішла до Ізраїлю, якби підбурюючи одночасно українське суспільство проти Ізраїлю і виправдовуючи нашу виконавчу владу в тому, що не вона винна в тому, що ми не маємо зброї. Є такі маніпуляції в наших ЗМІ. І ось Newsmax нам дає інформацію, що США узгодили новий пакет військової допомоги Україні вартістю до двохсот мільйонів доларів. Він включає засоби протиповітряної оборони, протитанкову зброю та інше обладнання. Це черговий приклад постійної підтримки України з боку США та західних союзників, попри внутрішньополітичні дебати США. США продовжують надавати критично важливу зброю для оборони України. Тривають зусилля з нарощуванням українських військових спроможностей. Але ж Ми, <laughs> Богдан, мабуть, розуміємо, що таке двісті мільйонів доларів для війни зараз, навіть для стримання ворога, я вже не кажу для перемоги. І хоч воно так гучно звучить для пересічного, скажімо так, глядача, але для війни, якщо трохи поцікавитись, які кошти йдуть на війну щодня, то це взагалі, ну, взагалі-то смішна сума, і ми не можемо на неї протриматись ніяк.
Можна порівняти, що президент Байден без проблем виділяє два мільярди доларів на стійкість до клімату, на боротьбу з змінами клімату. Немає консенсусу, наскільки людство впливає на клімат, і тим не менше президент Байден виділяє два мільярди на боротьбу з такими змінами, ніби це більше загроза для світу, ніж загроза з Ірану, який потенційно ж скоро створить ядерну зброю. Ми бачимо справжнє відношення адміністрації Байдена до України допомоги, до Ізраїлю, хоча Ізраїль направили авіаносці, але тим не менше два мільярди доларів пішли на стійкість до клімату. От це, мені здається, справжня суть адміністрації Байдена.
Так. І так, Богдане, і варто наголосити тут, я думаю, що республіканці саме в цей час, коли Байден виділяє два мільярди доларів на запобігання кліматичним якимсь явищам, що республіканці хочуть спрямувати якісь кошти на побудову стіни і завадити нелегальній міграції в Сполучені Штати Америки, яка вже, скажімо так, роз'їдає суспільно-політичний клімат. Оцей клімат, мабуть, важливіший зараз для Сполучених Штатів Америки, суспільно-політичний клімат і ситуацію в країні зсередини. Де така боротьба в, в Конгресі, щоб туди спрямувати ці кошти, і поки що республіканці, як я знаю, не перемогли в цій боротьбі. Так, Богдане?
Демократи хочуть прийняти допомогу в одному пакеті Ізраїлю, Україні, зовсім виключити інтереси республіканців, які захищають інтереси своєї країни. Хочуть додати до пакету, наприклад, захист власних кордонів, які зараз відкриті і проходять мільйони іммігрантів із всього світу практично. Тему боротьби зі змінами з кліматом часто пов'язують із корупцією. І, до речі, на рахунок корупції, в нас є також чергова новина, яка свідчить про потенційну корупційну діяльність сім'ї Байдена.
Так, є новий запит на отримання інформації, викриває, що коли Джо Байден був віцепрезидентом, він надіслав понад двадцять дев'ять тисяч електронних листів своєму синові Хантеру.
братові Джеймсу та їхнім фірмам щодо іноземного бізнесу. Це суперечить твердженням Байдена, що він ніколи не обговорював бізнес сина. Листування демонструє залученість родини Байденів до сумнівних міжнародних угод та зв'язків з Китаєм. Республіканці розслідують цей потенційний конфлікт інтересів та корупцію. Викриття може шкодити репутації Байдена та стати черговим скандалом а для адміністрації нинішньої.
Боротьба зі зміною кліматом йде на користь Китаю насправді, так вважають більшість республіканців і взагалі людей з здоровим глуздом.
Байден сказав, що він буде підтримувати Україну до кінця, тому він не може нас кинути на призволяще, він повинен робити вигляд, що він допомагає. До речі, в наших новинах це подається як щось добре, те, що на допомогу Україні поєднають з допомогою Ізраїлю, але ж люди, які хоч трохи щось розуміють, вони розуміють, що це взагалі нам навіть шкодить, тому що Ленд-Ліз знов продовжує знаходитися в тіні, знов будуть надходити якісь кошти, а нічого не змінилося, немає ніякої інспекції, яка буде наглядати за цими коштами, немає тяжкого озброєння. І я би тут хотіла додати, що саме сьогодні я була в центрі міста, проходила неподалік лікарні, в якій лікуються поранені військові, і зустріла військового, який лікувався в нас, він був під Бахмутом, він сам живе в Кривому Розі. Ми допомогли йому викликати таксі, посадили його в таксі, він їхав додому. Я, звісно, запитала, як, як справи там, чи є зброя, чи є важка зброя, чи є чим виграти війну. І він сказав, що все те, що вам показують по телевізору, це все брехня. У нас є гранати й автомати. Вони стріляють п'ять разів, ми стріляємо раз. Ну це ще добре навіть, мені здається. Але людина, ось яка з фронту, коли він каже, що наші новини нам брешуть, це страшно, розумієте? Я думаю, ми всі в Україні маємо своїх близьких чи знайомих на фронті, і ми знаємо реальну інформацію. Коли ми чуємо по радіо чи по телевізору ці такі піднімаючи наш дух, скажімо так, новини, що ось нам надали двісті мільйонів, нас нам не піднімає. Ми не відірвані від хлопців, ми спілкуємося з ними, ми знаємо, що на фронті є реальні проблеми зі зброєю. І кількісно навіть він каже, ось він каже, їх, їх, їх багато, їх дуже багато, а в нас вже мало. І тим часом ми отримуємо просто якісь гроші, які продовжують зникати кудись на цьому рівні, але якщо би вони навіть не зникали, ці гроші не забезпечують нас ні літаками, ні танками, ні тим, ні тим тяжким озброєнням, яке потрібно саме для перемоги. Тому що якщо буде така тенденція, коли за відсутністю потрібної зброї продовжується війна ще на рік, через рік тут просто вже нікого не залишиться, вже нічого буде насправді визволяти.
Ми сподіваємося, що ми все-таки отримаємо продовження ленд-лізу і ми зможемо розблокувати ленд-ліз. Але для цього нам всім потрібно об'єднатися і тиснути всім суспільством на адміністрацію як Байдена, тут діаспорянам США, так само на адміністрацію президента Зеленського, адже він, перебуваючи в США, навіть не згадав про ленд-ліз, який в той час був дійсний, і петиція, яка була ініційована пані Зоєю Кусковою, була підписана на той час. І він отримав сотні тисяч повідомлень через соцмережі про те, щоб він надав запит для активації ленд-лізу, задіяння ленд-лізу. І ми бачимо, що це була величезна помилка, проте сподіваємося, що президент Зеленський і його оточення зрозуміють і будуть виправляти свої помилки.
Так, будемо на це сподіватися, але ми повинні розуміти, що якщо ми будемо просто жити надією, ми просто зрадимо своїх військових, своїх захисників, які сидять без зброї, і їм більше ні на кого розраховувати, вони розуміють тенденцію, вони бачать корупцію, і крім нас, насправді, їм розраховувати ні на кого. Тому давайте вести цю боротьбу, ми знаходимося в тилу, і ми не можемо пустити все на самотік.
Ну так, ми проводили мітинги біля Білого дому, провели двадцять мітингів, але надіємося, що ми зможемо зрушити справу з місця з поновлення ленд-лізу. І так само, як ми домоглися підписання цієї петиції, так само ми можемо і далі разом діяти і протидіяти цій системі. Ми написали коротенький план дій, який ви знайдете в описі під цим відео, в коментарях, де ви можете приєднатися, і кожен по силі зробіть якийсь крок, чи написати маленький твіт для президента Зеленського, чи Байдена. Твіттер – це найпопулярніша платформа серед політиків, саме тому ми рекомендуємо Твіттер, яка майже не має цензури. І ці твіти бачать всі люди в світі, виборці також. Так як почався цикл виборів, то це може вплинути на команду президента Байдена, і Україна отримає всю необхідну зброю. Будь ласка, поширте наше відео і інформацію для того, щоб ми могли більше розповсюдити правди і могли більше організувати протидію цим так званим елітам в лапках, які дбають про свої власні інтереси, але не про інтереси народів.
Я хочу додати, що ми всі повинні зробити те, щоб фраза «разом до перемоги» не була просто фразою.
Напишіть, будь ласка, чи сподобались вам загублені новини, а також що б ви хотіли почути наступного разу. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!